Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – машинобудування України. Машинобудування є однією з провідних галузей української економіки. Воно об'єднує аж одинадцять тисяч двісті шістдесят сім підприємств, з яких сто сорок шість є великими, тисяча вісімсот тридцять чотири – середніми та дев'ять тисяч двісті вісімдесят сім – малими виробництвами різноманітних машин, устаткування, приладів і апаратури. Питома вага машинобудування у промисловому виробництві становить дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Більше половини виробленої продукції експортують. І сьогодні наша робота на уроці буде спрямована на дослідження провідних галузей машинобудування України. Розглянемо поняття, що ж таке є машинобудування. Це система виробництв важкої промисловості, яка складається з проєктування, виробництва та експлуатації різноманітних машин та устаткування. В свою чергу, машинобудування має досить складну структуру галузі, адже воно поділяється на різні типи, е, груп галузей, від яких воно залежить. Наприклад, машинобудування залежить в першу чергу від такого виробництва, як металообробка та металургія. А власне саме машинобудування вміщує в себе аж сімдесят виробництв. Можна сказати, що машинобудування має саму складну і розгалужену структуру галузі, яка в свою чергу поділяється на виробництво машин устаткування загального призначення, а саме виробляє засоби виробництва, які є металомісткими. Це важке машинобудування, енергетичне, сільськогосподарське, тракторобудування, верстатобудування, виробництво устаткування для легкої харчової промисловості. Друга група – це виробництво опосередковано транспортних засобів, тобто виробляє засоби пересування, тому таке виробництво є працемістким. Воно включає в себе залізничне машинобудування, окремо локомотивобудування і вагонобудування, окремо суднобудування, автомобіли і авіаракетобудування. І третя група є точне машинобудування, яке виробляє складну техніку, тому воно є наукомістким. Сюди входять приладобудування, електротехніка та електроніка. Розглянемо форми суспільної організації виробництва. Продукція машинобудування складається з багатьох деталей і агрегатів.
Виготовити їх на одному заводі інколи навіть неможливо. Простіше і дешевше випускати окремі деталі на різних підприємствах. Тому машинобудівні заводи мають здебільшого вузьку спеціалізацію. Для випуску готової продукції підприємства встановлюють коопераційні зв'язки, тобто постачання деталей, комплектуючих матеріалів чи сировини. Такими зв'язками можуть бути охоплені десятки, а іноді сотні підприємств. Отже, спеціалізація машинобудування проявляється не лише у відокремленні виробництв, а й чіткому поділі праці між підприємствами в межах одного виробництва. Унаслідок поділу праці машинобудування встановлюється така спеціалізація, як предметна, це спеціалізація на кінцевій готовій продукції, подетальна чи вузлова – це випуск окремими підприємствами вузлів, агрегатів, призначених для кінцевої продукції на інших складальних підприємствах. І технологічна – це виробництво ливарних, ковальсько-пресових виробів, які постачають для подальшої обробки на інші машинобудівні підприємства. Кооперування в машинобудуванні об'єднує підприємства, що взаємодіють як і розташовані або на певній відносно невеликій території, або у різних регіонах країни чи різних країнах. Таким чином виникають локальні машинобудівні кущі, в які, яких різні спеціалізовані заводи спеціально беруть участь у випуску готової продукції. Прикладами можуть бути автомобілебудівні заводи, які сформувалися навколо міст, наприклад, Дірборн у Сполучених Штатах Америки чи Тойота у Японії. Далі ми будемо розглядати з вами виробництво продукції машинобудування за структурою машинобудування України. Почнемо з виробництва машин і устаткування загального призначення, а саме важкого машинобудування. Воно характеризується тим, що воно є найбільш металомістким з усього виробництва машинобудівного комплексу України. І е, такі чинники для розміщення працюють у цій е, сфері галузі, як споживчий та сировинний, тобто тяготіє до районів розвитку металургії. Отже, устаткування для шахтного видобутку, саме вугілля, металургії, важкі металорізальні верстати, кар'єрні ескаватори, вони виготовляються там, де вони дуже необхідні. Це на Донбасі Горлівка, Краматорськ, Кадіївка і Маріуполь.
Обладнання для металургії, гірничо-шахтного обладнання для залізнорудної промисловості виготовляється у басейні залізнорудного, залізнорудної сировини. Це Придніпров'я, Кривий Ріг саме, Дніпро. А ось устаткування для видобутку природного газу та нафти е, тяготіє до Харкова та Прикарпаття, Дрогобич, Борислав, в місцях видобутку, обробки та м, транспортування цієї сировини. Другою складовою виробництва устаткування загального призначення є виробництво енергетичного устаткування. Воно також є металомістким, тому що дуже великі за, за розмірами агрегати виготовляють. І, звісно, чинник розміщення споживчий, тобто тяготіє до місця там, де будуть використовувати це устаткування. Наприклад, турбіни для атомних електростанцій, гідроелектростанцій, парові котли для теплоелектростанцій виготовляють в місті Харкові. Зараз ви бачите навіть Турбоатом – це підприємство, яке розташовано в Харкові і якого масштабу виглядають турбіни. Силові трансформатори виготовляють у Хмельницькому, Запоріжжі, кабельно-провідникову продукцію у Запоріжжі, Кам'янському, Бердянську, Рівне, Харків та Одеса. Навіть наш є відомий завод кабельно-провідникової продукції, який розташований у Старій Одесі, тобто у центрі міста. Ось перед вами виробництво машин устаткування для сільського та лісового господарства. Що ми бачимо тут? Тут виготовляють, наприклад, одним з величезних підприємств є Херсонський машинобудівний завод, який виробляє зарельно-збиральні комбайни, жатки для збирання кукурузи та соняшнику, пристосування для збирання насіння ріпаку та гірчиці. І зараз ви бачите якраз продукцію цього підприємства. Це комбайн «Славутич» та комбайн «Скіф». Також дуже відомим є завод Х Т З чи Харківський тракторний завод. Це найбільше в країні підприємство з виробництва гусеничних і колісних сільськогосподарських тракторів, які є загального призначення та різної продукції. Ось моделі тракторів ви бачите зараз в себе на екрані. Також дуже інтенсивно виробництво налагоджено і у Дніпрі. Тут виробляють як власне колісні трактори, так і складання китайських марок. Наприклад, тут також робоє, працює Дніпровський комбайновий завод, який займається бурякозбиральною, виробництвом бурякозбиральної техніки.
Ніяк ми не можемо обійти виробництво металообробних машин і верстатів. Класифікація цих, саме устаткування цього, вона дуже широка і об'ємна. Це може бути як деревообробний, наприклад, верстат, так і токарний верстат. Тобто варіантів, прикладів буде дуже-дуже багато. Тобто верстатобудування – це устаткування для машинобудівних і інших заводів. Верстатобудівні підприємства орієнтуються на кваліфіковані кадри. Тому ми з вами розглянемо найбільші центри верстатобудування в Україні. Це, наприклад, Київ, де розташований завод верстатів автоматів, Харків – завод агрегатних верстатів, Одеса – верстатобудівний завод, Запоріжжя так само, і Житомир – виготовлення верстатів автоматів. Розглянемо виробництво транспортних засобів. Це друга група галузей. І почнемо з виробництва залізничних локомотивів і рухомого складу. Центрами залізничного машинобудування в Україні є, звісно, Кременчук, Кам'янське, Маріуполь. Тут виробляють вантажні вагони різного призначення і різної складності. Ці підприємства, вони тяжіють до чиннику розміщення працересурсного, тому що це виробництво металомістке і працемістке. Наприклад, тепловози виготовляють у Харкові, а електровози у Дніпрі. А ось вагони різні за класифікацією виготовляють у різних центрах вагонобудівного комплексу. Це Кременчук, наприклад, тут виготовляють товарні пасажирські вагони та вагони метро. В Маріуполі виготовляли цистерни, Кам'янське, Кадіївка – товарні вагони. А у Києві відбуває, знаходиться комбінат вагоноремонтної класифікації. Хочеться декілька слів сказати про продукцію Крюківського вагонобудівного заводу, який знаходиться у місті Кременчук. Крюківський вагонобудівний завод у Кременчуці віднедавна започаткував в Україні виробництво пасажирських вагонів різних модифікацій. Це поїздів теплової електричної тяги, які здатні розвивати швидкість до ста шістдесяти та двохсот кілометрів на годину, а також виробництво вантажних електровозів. Тобто, умовно кажучи, можна сказати, що Кременчуцький автомобільний завод, він найбільший з усіх, які є в Україні, і один з давніших. Він працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Тому комплектація виробництва цього заводу дуже широка.
Перейдемо до наступного виду транспортної техніки – це суднобудування та судоремонту. Ці підприємства розташовані у портових містах Чорноморського узбережжя, а також на річці Дніпро. Морські вантажні судна спускали на воду у Миколаєві, який був найбільшим суднобудівним центром у Східній Європі, у Херсоні, у Керчі, Феодосії, а річкові судна будували у Києві, Запоріжжі, Херсоні, Ізмаїлі. Майже на сьогоднішній день майже всі заводи втратили замовників і сьогодні за окремими винятками навіть не працюють. Кримські підприємства, на яких виробляли морську військову техніку, опинилися на окупованій території поза контролем України. А зараз ми розглянемо з вами невеличку схемку головних виробників легкових автомобілів України. І побачимо, що, наприклад, дуже потужним виробником автомобілів є корпорація «Богдан». Це Черкаський автомобільний завод «Богдан», це нове підприємство, воно запущено в дію лише у дві тисячі восьмому році. Потужність його становить сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч авто на рік. Також до нього входить автоскладальний завод номер один, який є обслуговуючим заводом і знаходиться він у місті Луцьк. Далі дуже потужним підприємством є завод корпорації «Укравто». Це єдине в Україні підприємство, яке володіє повним циклом виробництва легкових автомобілів до готової продукції, доводить своє виробництво. Товариство з обмеженою відповідальністю Кременчуцький автомобільний завод, автоскладальний завод. Це підприємство створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році як спільне україно-російське підприємство і спеціалізується на крупновузловому складанні автомобілів. І е, великий завод «Єврокар», це крупновузлове і дрібновузлове складання автомобілів. Завод працює з грудня дві тисячі першого року і розміщується воно на заході України, це село Соломонове Закарпатської області. Звісно ж, виробництво автомобілобудування, воно є працемістким, тому чинник розміщення працересурсний. Серед усіх виробників автомобілів хочеться окремо виділити Запорізький автомобільно-будівний завод. Це найбільший виробник автомобілів, єдине в Україні підприємство, яке має повний цикл виробництва легкових автомобілів, яке включає штампування, зварювання, фарбування, обладнання кузова і складання автомобілів. І ви зараз бачите на екрані продукцію, який, яку виготовляє цей завод.
Так, ми можемо окремо поглянути на завод «Богдан». Це Черкаський автомобільний завод. Корпорація «Богдан» є однією з найбільших динамічних за розвитком компаній в Україні. Об'єднує потужності для виробництва автобусів, тролейбусів, легкових та вантажних автомобілів, електробусів, комерційної спеціалізованої техніки. Також має власну розгалужену торговельну сервісну мережу по всій Україні. На сьогоднішній день це найбільший автовиробник в Україні. І зараз ви бачите продукцію, яку виготовляє опосередковано цей автомобільний завод «Богдан». Всім нам дуже знайома продукція. Також хочеться виділити невелике підприємство Чернігівський автомобільний завод «Час». Це одне з наймолодших українських автобусних підприємств України. Він тільки набирає свою потужність, і ви зараз можете побачити, яку продукцію випускає цей завод. Дуже видатною є корпорація «Електрон». Значним виробником сучасного пасажирського електротранспорту для міст, тобто трамваїв, тролейбусів, електробусів, стала корпорація «Електрон» у місті Львів. Трамваї та тролейбуси корпорації «Електрон» – це низькопідлогові, підвищеної комфортності вагони із системою кондиціонування салону і зниженим рівнем вібрацій та шуму. Отакі надсучасні види продукції транспортного машинобудування. Перейдемо до виробництва повітряних літальних апаратів. Літакобудування і виробництво космічної техніки є наукомісткими, тому орієнтуються на потужні конструкторські бюро і на науковий чинник розміщення. Наприклад, перед вами є Харківське державне авіаційне виробниче підприємство, яке є одним з найстаріших підприємств авіагалузі України і заслужене, засноване саме у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на базі ремонтних авіамайстерень. Це підприємство спеціалізується на випуску серійних літаків Калініна, Туполєва, Тупольова і Антонова. Загалом підприємство випустило більше ніж чотири тисячі літаків, які експлуатуються у тридцяти країнах світу.
Перед вами презентація київського заводу «Авіант», який виготовляв цілу еволюцію анів, дуже відомих нам літаків. Перед вами серійний літак «Руслан» Ан сто двадцять чотири, який піднімає до ста п'ятдесяти тонн навантаження. Хочеться сказати сумну звістку про функціонування цього заводу. Ви добре всі знаєте, що однією з найвідоміших продукцій цього заводу є одиничний екземпляр літака «Мрія» Ан двісті двадцять п'ять. Ан двісті двадцять п'ять – це найпотужніший, найдовший, тобто він складає довжина його вісімдесят чотири метри, найбільший у світі літак. Він надає комерційні послуги, надавав, вибачайте, з перевезенням надважких до шістсот сорока тонн та нестандартних вантажів. І ви добре знаєте про те, що на сьогоднішній день Ан двісті двадцять п'ять було безжалісно знищено нашими противниками. Україна також входить до п'ятірки країн-лідерів космічних послуг і технологій. Головним підприємством космічної промисловості є конструкторське бюро «Південне» та виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод» у Дніпрі. Українські спеціалісти створили космічні апарати Січ-один, Океан-О, АОС, ракетні носії «Зеніт», «Дніпро», «Циклон» та «Мікрон». І, до речі, вся ця продукція виходить на експортний рівень. Навіть дуже відомий усім Ілон Маск признав те, що наша продукція надконкурентно спроможна. І вона його дуже-дуже здивувала, і він зробив нам, можна так сказати, лайк за нашу роботу. Звісно ж, у кожної галузі є свої проблеми і перспективи розвитку, які ми зараз з вами розглянемо. Це, звісно, є і проблемами. Якщо ми їх вирішимо, то в нас ситуація зміниться найкращим чином і наша галузь отримає ще більше і більше розвитку. Отже, серед проблем – це скорочення випуску продукції, це розбалансування виробництва, погіршення виробничих зв'язків, що роками складалося як наслідок спеціалізації та кооперування. Це частина підприємств, яка перейшла на випуск іншої продукції або змінила форми своєї діяльності. Інші, не витримавши підприємства, да, з такої конкуренції з іноземними виробниками, взагалі припинили своє існування.
Значна частина продукції машинобудування, попиту, який раніше задовольнявся за рахунок власного виробництва, нині надходить із-за кордону. І це стосується передусім автомобілів, побутової техніки. Через скорочення фінансування роботи наукових і конструкторських організацій недостатньо запроваджуються новітні технології, що спрямовані на ресурсозбереження і зменшення кількості відходів. Отже, із часом машинобудування має набути важливішого значення структури промисловості і формування експорту України. Необхідно розширювати асортимент продукції за рахунок виробництва побутових товарів, потрібна модернізація машинобудівних заводів, їх технічне переоснащення з використанням сучасних технологій, зростання темпів випуску наукомісткої продукції високого технологічного рівня, освоєння нових конкурентоздатних зразків техніки і підвищення якості і ефективності виробництва з орієнтацією на потреби внутрішнього ринку та збільшення експортного потенціалу. На цьому урок з машинобудування України завершено. Дякую вам за увагу!